Тим часом країну збурив новий скандал. У центрі Дніпра люди у формі напали на чоловіка із дитиною на руках. В соцмережах припустили, що нападники – це охоронці нардепа Тищенка, бо на кадрах, які зняли свідки, присутній сам Микола Тищенко. Інцидент загасили би, якби об'єктом нападу не виявився боєць спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Павлов на псевдосин. Нардеп зразу почав віднікуватися, що охорони в нього немає. Потім з'явилася версія, що йому і його людям завадили боротися із ботофермами, але її ущент розбило повне відео. Там чути, що Павлов просто запитав у Тищенка, чому люди, які його оточують, ходять зі зброєю і в балаклавах. Також він поцікавився, чи перебувають вони на військовому обліку. Саме після цього Тищенко та його оточення почали переслідувати Дмитра, навіть коли він відійшов від них зі своєю дитиною у візочку. Потім підійшов працівник ТЦК, якому Павлов показав свої документи. Він був проти того, щоб жінка із оточення Тищенка знімала його дані на телефон, і це зрозуміло, за плечима спецпідрозділ. Попередивши про це, Павлов вирвав із її рук гаджет, але потім повернув. Помічниця Тищенка натомість звинуватила бійця у крадіжці та пошкодженні телефону. Група чоловіків оточила Павлова і скрутила його, мотивуючи тим, що він хоче втекти до прибуття слідчо-оперативної групи. І мало це ось такий вигляд. Поліція Дніпра за фактом бійки відкрила два кримінальних провадження – незаконне позбавлення волі та завдання легких тілесних ушкоджень. У спецпідрозділі «Кракен» підтвердили, що потерпілий їхній колишній військовослужбовець, і наголосили, що уважно стежать за перебігом слідства заради встановлення справедливості. Утім, ситуація настільки прозора і обурлива, що прокоментував її і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він підтвердив, що давно знайомий із депутатом Тищенком і хрестив його сина. Далі цитую. «Але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх. Тому не підтримую з ним жодних стосунків», написав Єрмак. І додав ключове, з чим важко не погодитися. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата. Залишається дочекатися реакції його колег у парламенті, бо з фракції партії «Слуга народу» одіозного нардепа виключили ще в січні 23-го через поїздку в Таїланд під час війни за державні гроші. Досі не забувся і його ресторан «Велюр», який працював під час пандемії ковіду. Але доки Верховна Рада розкачується, ветерани вже нагадують Тищенку про свою присутність всюди.
Я прийшов поспілкуватися з вами.
Ні, я ж кажу.
Як це? Ну ви образили мого товариша військового, військовополоненого.
102 викличте, будь ласка. Людина не дає мені поїсти навіть.